Вірую і обіцяю. Небо високе і синє, день недільний завмер. Хрещення водне по вірі має відбутись тепер. Люду прийшло, як на свято. Хочеться бачить і чуть, значить, не хлібом єдиним люди сьогодні живуть. Всі виглядають, чекають тих, хто сьогодні стає членом Христової церкви, серце йому віддає. Тільки два слова сьогодні мають сказати вуста, то є завіт вічний з Богом, Біблія каже свята. Йдуть в білосніжних одежах, Боже, прийми каяття. Білі одежі – то святість, праведність, нове життя. В воду заходить служитель, ось воно, трепетна мить. Вірую і обіцяю Богу живому служить. Тільки два слова, а в серці світлі, святі почуття. Дякую, пастирю любий, за те безкінечне життя, за всі страждання Голгофи і за пролитую кров, за дар чудовий спасіння, за віру, надію, любов, за те, що відчинені двері ще до спасіння ведуть. Хай по слідах твоїх, Боже, люди сьогодні підуть. Квіти, вітання і сльози, щирі і теплі слова. Благослови ти їх, Боже, церква прийми їх жива. Все відбулось, завершилось, а над водою звучить: вірую і обіцяю Богу живому служить. Амінь.